Лозівські тепловики перевертають будинки. Так вони називають перебудову системи опалення у домах, де до квартир тепло йде зверху, з горища. Такі будинки могли запускати по місяцю, а в той час мешканці мерзли і скаржилися, кажуть у Теплоенерго. У цьому році тепловики вирішили у тринадцяти домах перебудувати систему, щоб до квартир тепло пішло з підвалу. У дев'яти багатоповерхівках роботу вже завершили, а у першому будинку на дев'ятому мікрорайоні її навіть презентували жильцям. Чому? Дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
На дев'ятому мікрорайоні біля першого будинку тепловики чекають жінку, яка ініціювала грандіозну переробку системи опалення в домі. Поралися місяць, розповідає майстер дільниці Олександр Мельник. Він пояснює, раніше тепло заходило у підвал, підіймалось на горище, а звідти до батарей.
Сейчас мы сделали наоборот, снизу теперь через жильцов э, на центральной стояке опускается к элеватору.
До такого експерименту вирішили вдатися поки що в тринадцяти багатоповерхівках, каже директор Теплоенерго Володимир Березуцький. По цих домах щоосені отримували рекордну кількість скарг при запуску. Тепловики певні, що після перебудови системи дома запускатимуть швидше, а по цій багатоповерхівці мають подарунок для жильців.
Ми встановили у підвалі счетчик, значить, встановили двері, заложили всі вікна, двері, що там були, купили замок і з ключами торжественно готові сьогодні вручити Молодан Людмилі о том, щоб вона далі использовала цей счетчик і наблюдала за ним.
А ось і вона, Любов Молодан. Жінка згодна подивитись на роботу у підвалі, але на горище лізти не хоче.
Торжественно открываем.
Да. Надежно, главное.
Антивандальная.
Да, антивандальные, по-нашему, так сказать, сделано.
Тепловики показують, що зробили всередині, і вчать жінку користуватися лічильником. Але ходити перевіряти його будуть молодші, каже Любов. І, скоріш за все, чоловіки. У їхньому будкомі оберуть відповідальних. Що поставили лічильник – це добре.
Я знаю, ну, вот у людей, у которых есть счетчики, у них в половину дешевле оплата за тепло. По крайней мере, это будет честно. Сколько сделали, сколько получили.
Я вам торжественно вручаю ключик от, от замка. Да.
Спасибо вам большое, Владимир Иванович.
Любов дякує і меру Лозової. Сергій Зеленський був у них, коли тільки хотіли будком створювати, розповідає жінка. Тоді мешканці багато йому скаржилися. Трохи часу спливло, а їм дали квартири на приватизацію і опалення зробили, а з теплом мали великі проблеми щороку.
То есть запускается у нас минимум месяц. Это, это стабильно. Ноябрь мы весь запускаемся. Э, холодно было в квартирах угловых вообще по тринадцать градусов. То есть у нас и акты, мы все это обращались к Зеленскому.
Ну и нас услышали.
Житловики навели порядок у підвалі, вигребли і винесли звідти все сміття. Любов закликає лозівчан не сидіти, а йти добиватися. Переконує, без ініціативи нічого не буде. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».